Працюємо м'яко сьогодні зі своїм тілом. Ставимо ноги на ширині тазу, потім стопи разом. І шукаємо середину між цими двома рухами. Це ширина ваших кульшових суглобів. Маківкою тягнемося в протилежну сторону від куприка, робимо круг плечима назад, підкручуємо трішки вперед, назад та знаходимо середину між цими двома рухами. Це ваше нейтральне положення тулуба. Зараз робимо підйоми передньої частини стопи вверх, ніби працюємо пальчиками. І коли опускаємо стопу, розширяємо пальчики в сторони, ніби відкриваючи передню частину. Робимо чотири-п'ять повторень. Зараз підіймаємось на носки, коли повертаємось на п'ятки, підіймаємо трішки передню частину стопи. Такі невеликі перекати. Далі робимо перекат стопи на зовнішнє ребро, чередуючи кожну ногу. Робимо по чотири повторення на кожну сторону. Наступна вправа. Ноги на ширині кульшових суглобів, робимо круг плечима назад, маківка тягнеться в протилежну сторону від куприка. І потихеньку, починаючи від нижніх вуглів лопаток, починаємо ніби в букві С накручуватись вперед, витягуючи бокові арки, маківкою тягнемось від куприка, робимо на видосі. На вдосі від нижніх вуглів лопаток починаємо хребет за хребцем розкручуватись в вертикальне положення і виходимо в нейтраль. І ще, починаючи від маківки, шия, плечі, лопатки, витягуємо бокові арки. Це може бути незначний рух, але ви повинні відчувати на місці ребер і спини, ніби витягнення в діагональ у протилежну сторону від вашого куприка. При цьому нижня частина поясниці у нас залишається рівною, ніби ви підпираєте стінку нею. Знову на видосі накручуємось вперед, розтягуємо спину і позвоночок за позвонком, хребет за хребцем, від нижніх вуглів лопаток розкручуємось у вертикальне положення. Фіксуємо положення тіла, ступні на ширині кульшових суглобів, руки на пояс і починаємо відкривати м'яко Таз, прокручуючи однією ногою в сторону, ніби переступаємо через якусь перепону. Уявляємо, що там є невеликий стільчик, і ми ногою, прокручуючи кульшовий суглоб, ведемо в сторону. І навпаки, зараз через сторону ніби закриваємо круг, робимо чотири повторення протилежною ногою. І так само міняємо ноги і закриваємо, знову прокручуючи кульшовий суглоб в тазу. Ставимо ноги на ширині сімдесят сантиметрів, тягнемось маківкою від куприка, руки фіксуємо на поясі і робимо рухи тазу вперед-назад. При цьому верхній плечовий у нас стабільний. Вперед-назад. І зараз тазом робимо рухи зліва направо, розтягуючи внутрішню частину бедра. Повинні відчувати дуже добре м'язи ніг. Зараз робимо нахил тулуба вперед під дев'яносто градусів. Якщо не виходить, може кут бути меншим. Витягуємося із хребта, так ніби розтягуємось від куприка до маківки. Руки фіксуємо на тазу і зараз тазом робимо рух зліва направо, розтягуючи знову ж таки внутрішню частину ноги і вивільняючи куприк. Робимо нахил вперед, руки на підлозі, також трішки потягуємось, голову опускаємо вниз і збираємо ніжки разом. Знову опустили руки вниз і покачуємось тулубом зліва направо, потягуючи спинку. І позвоночок за позвоночком розкрутилися. Зафіксували положення корпуса в просторі, повертаємо голову вправо і на видосі через низ вліво. Через центр вдих вправо і на видосі округляємо шию вліво. Знову вправо і на видосі округляємо вниз вліво. І ще раз вправо і вниз вліво. І повторюємо з протилежною стороною. Вдих і на видосі округляємо шию. Знову через центр вдих, на видосі округляємо. І ще вдих, видих. І останній раз вдих, видих. І вихідна. Фіксуємо положення тіла в просторі і робимо чотири кругових рухи плечима назад.
І чотири вперед, прокручуючи наші суглоби, пропрацьовуючи верхній плечовий. На вдосі підіймаємо плечі до вух, на видосі видихаємо з характерним звуком Х. Робимо вісім повторень по два рази. Досить активна така вправа. Є. Через сторони руки вверх, потягнулись, витягнулись. І розслаблено опустили руки вниз. І ще раз потягнули вверх і розслабились. Знову зафіксували положення корпуса в просторі, вирівняли таз і підіймаємо руки над головою, ніби робимо такий ромб. І на видосі зводимо лікті вперед, при цьому округляється тільки верхня частина спини і руки через сторони вниз. Руки розвели в сторону, долоні дивляться вверх. Робимо пружину вперед руками на видосі. І на вдосі розводимо руки в сторони, долонями вверх. Знову пружина і розвели. Працюємо так, щоб наша спина не перерозгиналася назад, ви тримаєте свій корпус рівно. Працюємо з тілом м'яко, руки через сторону вверх і вниз. Зафіксували тіло в просторі, руки на бедра і на вдосі робимо круг грудною клітиною, серединою спини вперед, на видосі округляємо верхній плечовий, не підключаючи поясницю. Знову вперед вдих і видих. І в протилежну сторону робимо вперед вдих, рух корпусом, назад видих. По чотири повторення. Руки на ширині тазу, вверх вдих, присяд видих, через центр вдих, видих, вдих. Знову видих, присіли, руки разом до грудей, округлились, видих, вверх, вдих. Знову видих, вдих, видих, вдих. І ще видих, вдих, видих, вдих. Працюємо з тілом м'яко, відчуваючи кожен рух. Ви молодці! Дякую за спільну роботу!